Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сьоме вересня. Знаходимося на полі, де сіявся ріпак п'ятнадцятого серпня. За рахунок великих ливневих дощів дуже погані сходи. Містами, от плішами в нас повиходив більш добре ріпак, а місцями у нас його практично немає. І тому сьогодні ми його підсіваємо. Це поле вже планувалося бросити і пересіяти його вже навесною соняшником. Не. У нас ще прийшов невеликий дощик, добра волога. Тому ми підсіваємо ріпачок. Сіємо на глибину два сантиметра, щоб отримати більш швидші сходи. Тут якби ще старий ріпачок є. Цим додамо, тобто густоту трошки компенсуємо, підсівемо. В цьому році не предсказуємо з цим ріпаком. Одні поля, тут рядом поле, зараз поїдемо, подивимось, е, метрів вісімсот отсюда. Поле посіяли, там сходи майже сто відсотків, десь дев'яносто відсотків сходів. Тут всходів ми отримали відсотків до тридцяти, десь двадцять. Ось зараз тут місце знаходжусь, тут його практично ніде немає. Далі от є ріпак, як бачимо. Якщо так придивитися, присісти, то навіть рядки провидняються. Тому він неравномірний. Підсіваємо. еф два Мерседес. От які у нас преимущества еф два, що він дешевий, його можна підсівати. Рядом фірма сіяла по пару, сіяла по стерні еф один, то пар майже весь перекультивірувала. Ну, те, що я бачив, із трьох полів, два поля закультивірували, а одне поле підсіяли, це парове. Ну і по стерні теж е, десь половину полів зараз підсівають. В нашому випадку ми підсіваємо десь тридцять відсотків нашого всього посіву. Тобто сімдесят відсотків у нас виглядить в задовільному стані, тридцять відсотків ми підсіваємо. Не знали, що, звісно, будуть такі великі зливневі дощі.
Але погода непредсказуема, тому так і робимо. Не хочеться трошки щось соняшника сіяти. Рапс і на сьогоднішній день рапс і соняшник сама більш воєнний час, сама більш е, рентабельна культура. Пшениця лежить в складі, нікому нічого не треба. А якщо треба, то вона зараз на сьогоднішній день, щоб складу забрати, до трьох тисяч гривень. При наших урожаях цьогорічних двадцять центнер, то це великі затрати, великі убитки. Тому ріпак в цьому році сипав, як і пшениця майже, трошки менше, там сімнадцять-вісімнадцять, містами за двадцять. Ну, можемо говорити, як пшениця. Але він і його ціна намного вища, тому ми більше ставку ставимо на ріпачок. Так, зараз поїдемо на сусіднє поле, подивимося, де сіялка всіяла, оця же сіяла в цей же день, як і цей ріпак. От. Там ми отримали дуже гарні сходи, а тут ми отримали погані. Із-за того, що там був менший ливневий дощ. Поїхали. От переїхав на поле, де ми сіяли же ж той день. От як ми бачимо, які тут маємо сходи. От і вся різниця. Чому моя версія така, як ви вважаєте? Чому тут ріпачок гарні всходи, а чому на тому полі хуї сходи? Тут провели ми злаковий сорняк, ми бур'яни ми падалищем пшеницю вбрали. Вже видно жовта, скоро вона засохне. Тепер ось регуляцію проведемо. Раз, два, три, чотири. Вже пізновато, ну, в принципі, хлормеквадами, вже жорстким регулятором ротардантом придавимо ріпачок. Тут густота десь приблизно триста п'ятдесят тисяч виходить. От і чому ми сіємо еф два. А якщо би посіяли еф один на тому полі, то не знаю. Це дуже великі затрати. Фірма одна посіяла еф один, перекультивірувала, друга підсіває. Так що якось так.
Їхав по путі, ну і стану, подивлюсь, сусідня фірма тут еф один сіяла. Крупна фірма. Ну що тут? Сходів майже й немає. Дуже-дуже рідкий. еф один тут, якщо не помиляюсь, то агроном казав, тут Конрад Лімагрейновський сіяний. Ось так виглядає соняшник. А от перейти на... через дорогу, отут теж, це ж з цієї ж фірми сіялося. Що маємо? Гарні сходи. Попередник, що там, що там пшениця. Ну, не то, що гарні, але трошки краще, ніж тут. Чи, чим там тільки що були. Тут вже густота є. Ось такий ріпачок. Хоча тут рідкувата трошки, да. От що дощ може зробити. Не завжди дощ це дуже добре. Буває і робить біду. Так, друзі, знаходжуся я на полі, соняшник, попередник тут посіяв сусід ріпачок. Прямою сівбою скосили і зразу ззаді комбайна ходила сівалка. От ми, як бачимо, вже маємо сходи. Тут я трошки рився по рядочку, вже все воно під верхом, був маленький дощик, дев'ять міліметрів пройшов. І вже рядочки починають провиднятися. Самому дуже цікаво, тому й зайшов на це поле показати вам ріпачок, посіяний по соняшнику. Що далі з ним буде, самому цікаво. Як ви думаєте, що з ним далі буде? Пишіть в коментарях. От, до речі, наш ем те зе п'ятнадцять двадцять три з культиватором вісім з половиною метра. Іде зараз одинадцять кілометрів на годину. Е, попередник тут був ріпачок задискований, зараз культивація і завтра будемо сіяти пшеницю. Так що про трактор е, відеогляд буде пізніше. Тому так.
Отака у нас осінь. Пересіваємо ріпачки. Ну і, і наблюдаємо за, за ріпаком, який посіяний по соняшнику. Ось ми бачимо ріпак. Так, все, друзі, всім успіхів. До зустрічі!